Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine, і в цьому відео ми поговоримо, як робити виробництво під замовлення на продаж клієнта, конкретно під нього. Для початку нам необхідно виконати певні налаштування, щоб цей механізм в Odoo спрацьовував. Спочатку ми заходимо в модуль склад, налаштування склади, заходимо на, наприклад, основний склад і заходимо в маршрути. Ми тут натискаємо на полі пошуку фільтр заархівовано і бачимо, що у нас поповнити під замовлення маршрут заархівований. Ми його розархівовуємо, щоб він у нас зміг тепер відображатися на картці товару. Заходимо в меню товари і заходимо на товар, який ми будемо виготовляти під замовлення. Наприклад, у нас це буде крісло. Заходимо на вкладку склад і ми бачимо, що у нас з'являється більше позначок на маршруті поповнення цього товару. Ми залишаємо позначку виробництво, тому що ми будемо виготовляти саме цей товар, і позначаємо поповнити під замовлення. Так само ми можемо створювати закупівлі конкретно під замовлення конкретне клієнту. Тоді би ми позначили поповнити під замовлення і придбати, а виробництво ми б забрали. Отже, залишаємо такі налаштування на товарі, зберігаємо. Специфікація в нас вже налаштована. Тепер ми заходимо в модуль продажі і створюємо новий продаж. Обираємо клієнта, обираємо товар крісло, і оскільки ми його поповнюємо під замовлення під цього клієнта, при підтвердженні цієї комерційної пропозиції у нас повинно створитися замовлення на виробництво. Не забуваємо вказати ціну продажу, податки залишаємо або забираємо їх, зберігаємо та підтверджуємо цей документ. У нас створюється складський документ на відгрузку, тому що навіть якщо товару немає, система створює цей документ, і далі ми вже дивимося, чи є в нас товар на складі, чи немає. А оскільки ми цей товар виготовляємо, у нас його в наявності немає, ми його виготовляємо конкретно під клієнта, відповідно, у нас він і не зарезервується, бо його немає. Повернемось на продаж і бачимо, що у нас з'являється пов'язане замовлення на виробництво конкретно під цей продаж. Можемо прямо звідси провалитися сюди і побачити, воно не чернетка, воно вже в статусі підтверджене. Ми бачимо, що у нас по специфікації підтягнулися компоненти, які в нас використовуються для цього виробництва, але, звісно, в Odoo є гнучке споживання, і ми можемо тут видаляти ці рядки компонентів або додавати нові. В Odoo це можна коригувати. Давайте зайдемо на це виробництво через модуль виробництво, операції, замовлення на виробництво. Ми бачимо, в нас заплановані наші виробництва, які є в чернетці, а це виробництво у нас зі статусом підтверджено, і ми бачимо колонку джерело, звідки саме створилося це замовлення на виробництво. Тут пусто, бо ми створювали виробництво вручну, а ось тут у нас прописується документ замовлення на продаж. І якщо ми заходимо на це виробництво, ми звідси можемо повернутися назад на продаж і таким чином між цими двома документами перемикатися. Отже, давайте виготовимо наше крісло. Натискаємо «Виготовити все», Я зараз не включаю робочі замовлення, операції, хоча вони у нас налаштовані, просто підтверджуємо виробництво. Списуємо компоненти, готова продукція в нас з'являється, по переміщеннях товару, огляд дивимося собівартість, проводки бухгалтерські в нас прописалися, це все стандартно. І давайте тепер ми прямо звідси повернемося на наш продаж. У нас ще нічого не доставлено, тільки замовлено. Зайдемо на доставку, і ми бачимо, що в колонці кількість тут уже не нуль стоїть, а один, тому що система зарезервувала цей товар, він уже в нас з'явився в наявності після виробництва, і ми можемо відгружати цей товар. Тож натискаємо «Підтвердити» і виконуємо відгрузку товару зі складу нашому клієнту. Статус змінився на «Виконано». Повертаємось на продаж. У нас уже із замовленої кількості один доставлено один, і нам лишилося створити рахунок, інвойс або накладну. Обираємо дату, підтверджуємо, далі очікуємо оплату за цей товар. Таким чином ви можете налаштовувати виробництво товарів під замовлення і прив'язувати їх до конкретного замовлення на продаж вашим клієнтам. Якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.